Вітаю, з вами Формула картингу і пропонуємо вам подивитись четверту гонку сезону двадцять двадцять п'ять. Подивилися ми з вами кваліфікацію, а якщо ви не бачили, або і якщо вам цікаво, то можете перейти в мене там на каналі, бо має бути відео з такою самою назвою, тільки кваліфікація. Кваліфікація була цікавою. До самого кінця, можна сказати, трималась інтрига за те, хто буде стартувати першим. Була також інтрига в боротьбі за третє місце між двома гонщиками, які, ну, про це вже казав, яким ми дуже раді, що вони до нас повернулись і що вони знову на треку і знов ем, змагаються. До речі, вперше змагаються між собою, тому що Валерія була одна гонка, е, колись там на початку двадцять четвертого року, і зараз це буде його друга гонка, яку він буде починати з третьої позиції, але про це ми детально поговоримо, коли е, решітку будемо вам е, представляти стартову. Е, Бориспіль і траса, ось вона на ваших екранах, село Гора, Смарт Карт, шістсот п'ятдесят метрів, друга за довжиною траса в нашому чемпіонаті, і траса доволі таки специфічна багато в чому, але кваліфікація була цікавою, сподіваємося, що гонка теж якби залишить нас в такій інтризі до самого свого кінця і від початку, і
Так, правильно, да? Чи навпаки?
знов нагадую, що в нас є дві камери на цей етап. В гонці буде в поул-сітера, тобто того, хто стартує першим, Тимофія камера. А також вирішено було віддати камеру Валерію, який буде стартувати третім.
Е, да.
Ну, Олександри теж, насправді, якщо ви зараз бачите, вона вам сидить там з камерою, але, але ця камера,
Так, а от Саша любить отак у нас їздить, тому я тобі підійму трошки вище.
Це у мене тілосложення, я так от, як це?
ну, виявилося, що треба трошки її там пофіксити, щоб <laughs> те, що, те, що вона там знімає, то не дуже
Е, господи, а як це називається, до речі? Зараз я придумаю.
Мега
захочеться дивитись.
Я так
Е, є вже рекорд цього треку, зазвичай ми не показуємо рекорди, коли,
тіло. Щоб було менше, як це, супротиву.
Щоб було зручніше врізатись.
ну, в таких випадках, тобто коли перша гонка на цьому етапі, ну, на цьому, на цій трасі, взагалі в цьому картингу, але в кваліфікації Тимофій поставив час сорок вісім і три, цей час буде орієнтиром, можливо, його поб'ють в гонці, можливо, ні, я маю на увазі час, а не Тимофія.
Все, будь ласка.
Сідають гонщики за карти, і е, уважно тут треба, треба бути уважним, тому що не всі гонщики будуть стартувати в картах своїх команд. Про це трошки далі. Зараз представляємо вам стартову решітку. П'ятою стартує Євгенія Кулікова. Вітаємо її з поверненням, дуже раді її знову бачити. Роман Михальченко теж радий, раді всі інші теж бачити. Команда Вільямс, зробив він перехід цього сезону. Валерій Лешов лишився в команді Макларен. Сподіваємось, це не буде його єдина гонка, як минулого сезону. Другою стартує Олександра Соколова з команди Феррарі і перший Тимофій Кукоренчук, теж команда Феррарі. Ну, ці перші два місця є доволі звичними, до них вже якось потрошку е- Може, комусь навіть вже й набридло, що тільки Феррарі стартують, по-перше, але, першими. Але не завжди вони фінішують на перших двох позиціях. І Серафім Романов, якого сьогодні не вистачатиме, якого ми чекаємо якнайшвидше назад, зміг розбити нарешті цей тандем. Тут ми бачимо, що Олександра хоче сісти за третій карт, але тобто хоче стартувати, мабуть, третьою, їй так більше подобається. Ну, зараз її, мабуть, проженуть і змусять сісти за оцей Red Bull. Да, стилізовані машинки на цьому картингу дуже прикольно, дуже класно виглядає. І причому не те, щоб якісь старі, да, колись там пофарбували в нульових і <laughs> так і закинули. А ні, ми бачимо, що нові, нові машинки, стейк там є, да, Тимофій буде їхати ем, на стейку. Е, Валерій сідає за Вільямс. Ну, тобто, не звертайте на це уваги, тому що можна було б, звісно, розсістись у свої, але, по-перше, нема двох Феррарі для Тимофія та Олександри. Макларен вже десь там загнали в гараж. Тож, це такий просто додатковий спосіб розпізнавати карти, і це класно, це прикольно, і це додає вайб Формули один, за це великий плюс, насправді, цьому картингу, що вони таке зробили. Можна було не робити, і це <laughs> не означає, що це погано, але такий приємний бонус. На наших екранах був, була ситуація в чемпіонаті, ситуація в Кубку конструкторів, і, до речі, про що я в кваліфікації забув сказати, що є велика ймовірність, що Феррарі його сьогодні виграє. Для цього їм двом треба набрати на одне очко лише більше, ніж одному Вільямс, Роману Михальченку. Вже всі вишикувались, не буде як такого прогрівочного кола, всі чекають тільки Євгенію, щоб поїхати, буде ролінг старт, ніхто нам цього разу не заважатиме. І гонка, я так розумію, розпочинається. Розпочинається гонка з сигналом Тимофія. Там, схоже, Роман намагався пресингувати Валерія, але давайте дивитись з онборд камери на боліді Валерія Лиша. Він їде третім і буде знімати боротьбу між двома Феррарі. Поки що Тимофій втримується, але е, немає якихось драматичних е, таких переваг. Нарешті я сказав це слово. Е, між кимось ми, ну, бачимо, що Євгенія, по-моєму, там трошки е, вже відстала, але, але будемо дивитися вже на загальні камери, е, ну і, звісно, на інфографіці оцінювати, е, хто як їде. Був невеличкий такий навіть дощик пройшов е, наперед, напередодні старту. Бачите, така краплинка навіть є, яка нагадує про це на камері Валерія, але поки що нічого більше. І, ну, хотілося б, звісно, побачити дощову гонку колись у формулі картингу, але схоже, що сьогодні такий лише символічний дощ. Ну, вітаємо з першим таким офіційним, хоч на один відсоток дощовим гран-прі. Що ж, загальна камера, з якої ви можете оцінити, наскільки гонщики відстають один від одного. Валерій вже трошки відпускає. Ну, звісно, це було прогнозовано Феррарі, які штампують кожен гран-прі, і Валерій, який Їздив востаннє в двадцять четвертому році на першому етапі до того. Ну, коротше, не буду про це казати. Валерій все одно молодець, він добре справляється і поки що їде третім, я так розумію, Роман відстав від нього, а Тимофій ну, намагається відірватися від Олександра, поки що це не дуже вдається. Друге коло він завершує в цій от складній такій ділянці, третій сектор дуже технічний, дуже непростий, ще й в умовах, в умовах таких скажімо, тугих картів, і Олександр трошки відіграє, відіграє від нього. Ем, я так розумію, трошки менше, ніж дві десяті, але цього достатньо, щоб, по-перше, поставити, да, найкраще коло. Найкраще коло в Олександра, і воно вже швидше, ніж всі кваліфікаційні кола. Ну, можливо, прогріті, ну, неможливо, а точно прогріті карти дають е, про себе знати. А, а по-друге, звісно, темп гоночний і, <laughs> і такий стимул. Стимул є і в Олександра, стимул є і в Тимофія. Тимофій намагатиметься її скинути, але поки що це не вдається. Входить він знов в третій сектор, гальмує тут, е, е, гальмовується. Ну, е, що сказати, такий... На такій трасі, от, про що неодноразово я згадував в кваліфікації, буде дуже важко обганяти. Це, ну, дуже небагато таких якихось широких ділянок, і навіть оця пряма, на якій зараз наші лідери, і, які вже <laughs> відірвали від себе всіх інших, але не одне одного. Бачите, що ця пряма, вона шириною десь в два карти, ну, може трошки більше. І тут не те, що багато. Зараз Валерій на цю пряму виїжджає. Подивимось трошки його очима, щоб не, не сумували ви сильно за ним. І ось Роман тільки зараз розпочинає своє четверте коло. Лідери вже підходять до третього сектора, і десь, мабуть, скоро має бути Євгенія, тому що вона Роману, в свою чергу, програє. От, от зараз Євгенія, давайте подивимося, скільки вона програє Роману. Євгенія програє дванадцять секунд. Ну, тобто у нас є зараз боротьба за перше місце. Олександр не відпускає далеко Тимофія. Я б сказав навіть, що всілась на хвіст. Давайте зараз подивимось. Ще менше відставання. Ну, тут, <laughs> насправді, хто, хто знає, той знає, хто дивиться. Олександра ще покращує коло і зараз впевнено, ну, можна сказати, що в неї кращий темп, ніж Тимофія. І тут якраз от, чи зможе вона знайти на цій трасі таку якусь лазівку, де, де можна було б Тимофія обійти. Не впевнений, що це буде просто. Дуже, дуже сильно не впевнений. Нам дають порівняння, але тут вже не від темпу буде все залежати, а від саме майстерності і боротьби за позицію. Але також пам'ятаємо, що Тимофій нас любить, ну як, Тимофія дуже люблять колові гонщики, <laughs> що було в перших двох етапах. Як, ну, чи виніс він з цього якийсь урок? Давайте дивитись. Я думаю, що він зараз дуже нервує в таких ситуаціях, коли двічі він втратив лідерство протягом цього чемпіонату суто через контакти з коловими гонщиками. Зараз Євгенія певний час не пропускала, але зараз, зараз пропускає. В нас жовтий прапор в першому секторі, але це не, я так розумію, не наші лідери і не Євгенія. Це в нас Роман! Це в нас Роман, і, він, і тут так і Тимофій не очікував. Це, це вас видно жовтий прапор, а гонщикам нічого не видно.
І, і Валерію теж. Зараз, я так розумію, Романа вже дістали, і це вже третій жовтий прапор цьому, на цьому етапі. І бачите, що все відбувається доволі швидко. Молодці маршали швидко реагують, і тим часом Роман опускається на останню, на п'яту сходинку. Євгенія його проходить, поки він там припаркувався. Ситуація в чемпіонаті, якою вона буде, якщо так все закінчиться, а вже майже половина гонки позаду. Тобто, якщо Олександра зможе зберегти найшвидше коло, залишившись другою в гонці, вона все одно буде лідеркою чемпіонату. шістдесят дев'ять проти шістдесяти восьми. Точніше, навіть так, той, хто забере найкраще коло за такого розкладу, той і буде лідером чемпіонату з різницею в одне очко. Роман повертається на трасу вже майже коловим відносно Валерія і намагатиметься пресингувати Євгенію, а в них є, <laughs> ну, не те, що в них, в Романа є своя історія, яка тягнеться ще з кваліфікації з Євгенією. І тобто зараз е, нас цікаво дуже, за перше місце йде боротьба між Тимофієм і Олександрою. Е, зараз, е, ну, можете побачити. І ще один жовтий прапор зараз буде через Валерія Лешова. Да, він, е, мабуть, занадто захопився ідеєю зафільмувати нам боротьбу між Євгенією та Романом, що сам трошечки не вписався. І знов його швидко дістають, щось чотири з чотирьох. Дуже хороша швидка реакція маршалів. І що особливо приємно, що без таких якихось лекцій протягом часу, за яких гонщики взагалі там немалі гроші платять. Хоча тут ціни доволі адекватні і дуже приємні. Тимофій забирає собі найкраще коло сорок сім і один. Це більше, ніж на секунду, вже краще за кваліфікаційне коло. Ну, давайте дивитися, що тут було в Валерія. Ну, просто зашироко вийшов, не встиг вчасно загальмувати і не вистачило йому такий андерстір, те, що називається. Ну, на такій швидкості, можливо, можливо, треба було раніше загальмувати. Роман повертає собі четверту позицію, це відбулося поза камерами, але Роман знову четвертий. Значить, десь він прийшов Євгенію. Вітаємо його з цим, тому що це для нього таке, таке досягнення важливо. По-перше, на цій трасі когось обігнати, якщо Євгенія, звісно, кудись не врізалася, але Євгенія не те, щоб славиться тим, щоб кудись врізатись. Тим часом у нас боротьба за перше місце триває. У нас зараз проїжджає Роман, який приносить вісім очок команді Вільямс. За ним вже Євгенія, і зверніть увагу, він тільки на цьому колі її обійшов і вже шість секунд має переваги над нею. Ну, сьогодні Євгенія, мабуть, згадує, що таке картинг, тому що теж давно не була. І тут, дивіться, як близько, як близько Тимофія і Олександра. І що буде атака на Тимофія від Олександри? Давайте дивитись. Нам показують Валерія, який буде Женю зараз проходити на коло, але нам подивитись за боротьбу між двома лідерами нуль і три. нуль і три, і тут Валерій проходить Євгенію на коло. Давайте дивитись, що там в лідерів. Тимофій лишається, лишається першим.
Залишається лише три кола, тобто чверть дистанції, але всю цю, всю цю дистанцію Олександр дихає йому спину, як я уявляю, як, як це важко для обох гонщиків. Олександра ніяк не може пройти, а Тимофій ніяк не може її скинути. І постійно змушений оглядати, змушений дивитись і обирати, можливо, якісь такі захисні нові траєкторії, які, звісно ж, теж не впливають позитивно на, <laughs> на його темп. І тут Олекс... Олександра, кажу, Євгенія дуже класно пропускає Тимофія. От цього разу, я думаю, взагалі ніяких питань. І Олександру вона пропустила, але бачимо, що Олександра трошки за, за рахунок цього програла. Ну, небагато, небагато, лише секунду. Секунда, зараз секунда і три між Тимофієм та Олександром. Останні два кола. Дуже важливо зараз е, зберігати тонус, зберігати концентрацію. І, да, гонщики Феррарі не дають одне одному розслабитися, ще й ситуація в чемпіонаті їх до цього якби підстібує. А тут, ну, ми бачимо, що да, за такого розкладу Феррарі, звісно ж, виграють Кубок конструкторів вже зараз після четвертого етапу, як і минулого сезону. Е, в принципі, навіть якщо вони зараз вріжуться, пропустять Валерія, вони все одно виграють Кубок конструкторів. Е, Роман Михальченко, для нього одинока гонка. В принципі, як і для Валерія, він не тільки, бачите, програє сорок три секунди, вже сорок чотири двом Феррарі, а й виграє сорок три в Романа. Тобто майже коло програє, майже коло виграє. Останнє фінальне коло, на яке виходять лідери. Перед ними Валерій. Ну, Валерій знається на тому, як, як дотримуватись синього прапора. І він ще не є для них коловим, але скоро може ним стати. Ну, йому теж хотілося б, звісно, лишитись в колі з лідерами, але ну, не ціною ж, мабуть, штрафу. Подивимось, подивимось. Це може бути вирішальний момент. Це може бути вирішальний момент тут і ні. Валерій, Валерій дуже класно пропускає Тимофія, чи пропускає Олександру? Так, пропускає. І навіть покаже нам трошки фіналу їхньої боротьби, хоча вони входять вже в такий технічний третій сектор, де, ну, хіба що якась дуже-дуже фатальна помилка когось, когось з них, але не схоже, не схоже на те, щоб Тимофій припустився цієї помилки, і він все, е, все, кажу, <laughs> все, е, все офіційно перетинає е, е, фінішну лінію, ну, віртуальну фінішну лінію, тому що він просто заїжджає в бокси і виграє гран-прі Борисполя. Четвертий етап цього сезону. Ну що ж, тепер по дві перемоги в кожного з гонщиків Феррарі. Коло, я так розумію, він зберігає за собою, тому одне очко переваги він тепер має в чемпіонаті після катастрофічного старту, після катастрофічних двох перших етапів. Зміг він виграти Чайку, що залишилась за кадром, і зміг виграти Бориспіль, що вже ми вам щойно показали. Переможець гонки сьогодні Тимофій. Вітає він Валерія з третім місцем, з другим подіумом в формулі картингу.
Третій. Дві подіум, дві гонки, дві
Два, дві гонки, два подіуми. Щоправда, тоді він був третім з трьох, але сьогодні вже він довів, що і коли більше гонщиків, він теж цілком собі в порядку, в формі і хороші результати демонструє.
Ну, отстань ти уже, скільки можна було їсти?
Феррарі виграють Кубок конструкторів. Я не впевнений, що вони навіть про це зараз пам'ятають, що вони про це знають, тому що це щось таке, що <laughs> питання лише в тому, коли це станеться, а не чи станеться.
Вона не вимкнулася, я думаю, вона просто дістає зараз.
Вітаємо Феррарі, четвертий кубок конструкторів для них, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий і двадцять п'ятий роки вони е, лишили за собою і останні три сезони взагалі з дуже впевненою перевагою на користь італійської команди. Що ж, цікавий гран-прі ми з вами подивились, гран-прі, який, е, про який буде цікаво потім подискутувати, пообговорювати, е, власне, і трасу, чи можна на ній взагалі було обігнати, чи був такий шанс у Олександри. Ну, а зараз підсумки цієї гонки. Перший Тимофій, друга Олександра, Валерій. Одне коло в самому кінці він програв. По-моєму, таке саме було і на Гран-прі Броварів двадцять четвертого року. Валерій теж там в самому кінці, здається, став коловим для гонщиків Феррарі. Сьогодні, в принципі, те саме. Ну, трошки, зовсім трошки практики, і, і Валерій буде не те, що в колі з лідерами, а можливо навіть нав'язувати якусь конкуренцію. Ми це бачимо на прикладі Серафіма. До речі, <laughs> ще раз кажу, що шкода, що його нема. Як і братів Романенків, як і Вікторії Тьохти, яку ми певний час звикли вже бачити, ну, але сподіваємося, що будемо, будемо часто бачити. Ну і, звісно, Олексій Маслов, наш новачок, який зміг на чайці заїхати на подіум, да, через певні там <laughs> проблеми в лідерів, але все одно в когось проблеми виникають, в когось ні. Ситуація в чемпіонаті. Тимофій обходить Олександру шістдесят дев'ять балів проти шістдесяти восьми. Лишається дві гонки, і це буде, ну, дуже цікаво. <laughs> Про це можна навіть не казати. Новачки здобувають свої перші бали в цьому сезоні. Між ними сьогодні була така боротьба за сьоме місце. Лишають вони Вікторію позаду, але Вікторія просто їздила, проїхала гонку, де було семеро учасників сьогодні. Їх було трошечки менше, відповідно, очок трошечки більше для тих, хто там в кінці приїхав. Отже, Валерій поки що виграє таку локальну боротьбу за сьоме місце, але якщо він продовжить активно брати участь в гонках цього сезону, то може поборотись за високі результати. Ну і Кубок конструкторів. Вітати ще раз Феррарі чи не вітати? Давайте привітаємо четвертий Кубок конструкторів для Феррарі. Вільямс обходить команду ГАЗ, Макларен лишається четвертим, але лишає за собою такі серйозні доволі перспективи на те, щоб поборотись за щось набагато-набагато вище. І Астон Мартін, яким бракує в першу чергу, в першу чергу стартів, зараз на п'ятій позиції мають лише вісім балів, ну і чекають, можливо, вже наступний сезон, коли можна буде влитись з нього з самого початку і відкатати вже так більш впевнено. Що ж, це була класна гонка. Радий, що ви додивилися її до кінця. Радий, що ви взагалі дивитесь нас. Дякуємо, що ви з нами. На все добре і не забуваємо дякувати силам оборони.